Вона грає на фортепіано, пише вірші, а іноді створює до них мелодії. Одного разу під час виступу на концерті невідома людина почала кидати квіти до її ніг. Така невеличка історія про нашу наступну учасницю з Верхніх Воріт Воловецького району – Тетяна Грига.
Сяє на небі зірочка, на то все рифма, дівочка. Ви фольклор співаєте, да?
Хочете?
Не хочете гіга співати?
Потім попробую.
Доброго дня, як вас звати, звідки до нас приїхали?
Доброго дня. Я приїхала до вас з Воловецького району. Моє ім'я Грига Тетяна.
Що ви будете виконувати?
Пісня про маму.
Будь ласка.
Посіяла людям літа свої літечка житом, прибрала планету, послала стежкам споришу, навчила дітей, як на світі по совісті жити. Зітхнула полегко і тихо пішла за межу. Вона посміхнулась, красива й сива, як доля, змахнула рукою, злетіли увись рушники. Бувайте щасливі, і стала замисленим полем на цілу планету, на всі покоління й віки. Бувайте щасливі, і стала замисленим полем на цілу планету, на всі покоління й віки.
Дякую. Ви можете заспівати якусь народну пісню в такому жанрі більш е, жвавому?
Я попробую.
Давайте.
Ой, чорна я чорна, як то та чорниця. Ой, чорна я чорна, як то та чорниця. Наймися відступить, гей, гой, наймися відступить, гей, гой. Наймися відступить з путя парадниця. Наймися відступить, гей, гой, наймися відступить, гей, гой, наймися відступить з путя парадниця.
Дуже, я би сказав так, войовничо. У вас е, виходять гарно патріотичні пісні.
Дякую.
Ви дуже прекрасно відкрили внутрішній зміст і характер у першому творі. Я бажаю вам всього найкращого.
Дякую.
Я е, дуже бачу великий потенціал. Напевно, це через те, що ви трошки хвилювалися, то нижні ноти у вас трішки западали, вібрато трошки було, але це проходить, як правило, тим більше ви співали акапельно, без супроводу, це досить важко співати. І я хочу вас запросити надалі прийняти участь у проєкті «Рокаш Оркестра», але це вже буде, якщо ви будете знати, це буде вже завдання співати пісні не свої, а ті, які я буду писати. І якщо ви даєте згоду, то я вас хочу запросити, щоб ви надалі приймали участь.
Що ж, Тетянко, хоч і почали ви з певних таких мінорних нот, які трохи так посадили на роздуми наших суддів, але потім все-таки вам вдалося їх розшевелити. Я радий, що ви в шоу. Ми відправляємо вас до Оленки на інтерв'ю і побачимось скоро.
Я дуже старанно готуюсь до всього. Стараюся, щоб кожна нота моя звучала. Але зараз трішки від хвилювання <laughs> мої ноти трошки розплавались.